Початок робочого тижня, двадцять восьме липня. Які події відбулися у Рівному та області станом на цю мить, розповім я, Микола Брижицький. Вітаю! двадцять восьмого липня – день вшанування пам'яті захисників і захисниць, учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули в полоні. У Рівному керівники силових структур обласної міської влади вшанували пам'ять полеглих героїв і поклали квіти до монументу загиблим за Україну. Дату вшанування вибрали не випадково, адже у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року російські війська здійснили обстріл виправної колонії біля Оленівки. Цієї ночі на Рівненщині лунали вибухи, працювала П П О. Сили протиповітряної оборони знешкодили над областю кілька ворожих цілей. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Олександра Коваля, люди та інфраструктура не постраждали. У Рівному внаслідок Д Т П загинула жінка. Автопригода сталася напередодні близько дев'ятої вечора на вулиці Василя Червонія. Поліцейські на місці події встановили, що водій автомобіля Б М В здійснив наїзд на пішохідку. Внаслідок отриманих травм жінка загинула на місці. Обставини Д Т П встановлюються. На головному майдані Рівного провели в останню дорогу полеглого на війні захисника Петра Парійчука. двадцятивосьмирічний солдат загинув у листопаді минулого року на Донецькому напрямку. Лише зараз Д Н К-експертиза підтвердила загибель воїна. Як прощалися з героєм, дивіться у сюжеті. Чергова сумна звістка з фронту прийшла у Рівненську громаду. На головному майдані обласного центру попрощалися з двадцятивосьмирічним солдатом Петром Парійчуком. Життя захисника обірвалося в листопаді минулого року на Донецькому напрямку. Лише зараз Д Н К-експертиза підтвердила загибель рівнянина. Рідні та друзі Петра зібралися на Майдані Незалежності, щоб гідно провести героя в останню дорогу.
Петро був сором'язливий, спокійний, добрий, пам'ятаю його. Разом проводили дитинство бабусі. Взагалі був хорошою людиною. Тому у нас залишилась пам'ять про нього тільки хороша.
Петро Парійчук народився та виріс у Рівному, закінчив місцеву шістнадцяту школу, після чого здобув фах будівельника у Квасилівському професійному ліцеї. Чоловік захоплювався риболовлею, працював у будівельній компанії, яка спеціалізується на ремонті доріг. Теплі спогади про Петра залишилися у його екс-колег. Один із них, Володимир, приїхав на церемонію прощання з Березнівщини.
Спокійний, працьовитий спеціаліст, дуже хороший хлопець. І ми приїхали за сто кілометрів провести.
Приїжджав до нас до хати. Ми його приймали як онука.
Шкода. Хороший хлопець.
До лав Збройних сил України Петра Парійчука мобілізували в серпні минулого року. Чоловік не встиг створити власну сім'ю. З найрідніших у нього залишилися батько та сестра. Десятки рівнян прийшли на Майдан Незалежності з квітами, щоб провести героя в останню дорогу. Тіло захисника спочиватиме на кладовищі Новий двір в обласному центрі. Вічна та світла пам'ять воїну. Микола Брижицький, випуск новин. На Млинівщині загинув мотоцикліст. Слідчий встановив, що у селі Острожець двадцятиоднорічний водій двоколісного не впорався з керуванням, наїхав на бордюр та впав. Попри наявність шолому, отримана травма голови виявилася смертельною. Молодик загинув на місці. Триває досудове розслідування. У Рівненському районі внаслідок Д Т П постраждали четверо осіб. Автопригода сталася днями поблизу села Біла Криниця. Встановлено, що п'ятдесятичотирирічний водій «Мерседеса» виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з «Тойотою» під керуванням тридцятип'ятирічної дубенчанки. Унаслідок Д Т П травми отримали четверо осіб, яких госпіталізували до медзакладу. Відкрито кримінальне провадження. У Рівному оперативники викрили неповнолітнього збувача психотропів. За місцем проживання сімнадцятирічного рівнянина вилучили понад сто зіп-пакетів з наркотиками, мобільний телефон та обладнання для фасування заборонених речовин. Вартість вилученого за цінами чорного ринку становить орієнтовно п'ятдесят тисяч гривень. Слідчі розслідують кримінальне провадження. На Рівненщині понад сталися безкоштовними стоматологічними послугами. Ветеранам та військовослужбовцям впродовж року було надано майже чотири тисячі послуг відповідно до умов контрактування з Національною службою здоров'я України. В області такі безкоштовні послуги можна отримати в дванадцяти закладах. Торік допомогу можна було отримати у шести закладах. Це всі новини станом на цю мить. Більше інформації дізнавайтеся вже у вечірньому випуску. Зустрінемось на сфері.